Отже ж настав новий день. Не знаю, наверное, буду пережидати. Бо я збирався їхати, а воно все лє-лє. Буду пережидати. У мене середня кружечка моя спортилась. Так я оцю штучку со сгущенки использую тепер для варенья кофе. Щось наче трошки роз'яснюється. Я даже чувствую по самочувствию, що воно. Да и по прогнозу пишуть, що воно это, в течение дня должно затихать. От, так вроде непогано. Я випив чайку. Сейчас, наверное, ще одну порцію чайку вип'ю. І буду потихоньку пробувати собиратися. Ну, подивлюсь ще. Лісок такий непоганий. От. Але щоб попасти знов в такий лісок, треба проїхати це місто, то це треба кілометрів 70 проїхати. Хоча там перед цим є невеличке місто. От. В ньому теж може бути все, що треба. Там і супермаркети є, і вокзал може бути. І за ним теж лісок. Невеличкий, правда, але є. Так що можна і так. Отже ж, ми маємо признаки покращення. То я вирішив не оставатися, тут поїду. Бо времени ще до хрена, я ще багато можу проїхати, заїду в город, потусуюсь. Місце класне, в общем-то, да. Но там будуть не хуже. От. Після того великого міста там будуть вообще класні лісочки. Так, а до вас. <laughs> З вас знаєте що? Страшилки по Франції давайте мені. Хоча я і був у Франції, але все одно ж буде прикольно почитати. Всі почитаємо, поржем разом. Давайте страшилки про Францию. Ну, можно начать с классической. Во Франции все дорого. Ха-ха. О, забув. Сьогодні 12 липня 2025 року. А карта хорошая. Вона примерно такого же формату, як у мене була карта України колись, яку я вже зносив. От. Якщо в будущем поїду в мандри по Іспанії, то можна буде по ній изучать маршрути. Що дуже удобно, сразу дивишся і видно глобально все, куди можна построить маршрут. Вот. Шаміник. Пам. Камера, кстати, тоже хорошая. Я її накачав, вроде нормально держит. И получается, что это дырок в ней нема.
Поэтому її можна использовать як запаску, тільки придеться трошки гопкати місцями, із-за цього вона потім може протиратися в тих місцях. Але так як для запаски подойдет. Решив, раз таке діло, все підсохло, таке і камеру заклею. Уже приготовив дедовську латку. Отут такий розрив невеличкий. Так я вроде накачав, більше дирок немає. Сейчас ми його заклеїмо. В общем, трошки позанимались альпінізмом. Тут прикольно. Этот раковина, вона, оказывается, в бетоне. Залита бетоном. І зафіксирована. Це вони спеціально, виходить, цього накидали говна, а потім зверху залили бетоном. І так укріпили цей схил. Це ми знову знаходимося на 58 кілометрі. Це 58 до цього города. В общем, таке. <laughs> Если по хорошей ровной поверхности, я думаю, быстро доїду. Вітру немає встречного. Поэтому доїдемо. Воно тече до сих пор, поток грязний. <laughs> Оця річка називається Арагон. А отут цікаво, це так должно бути? Чи це його залило? <laughs> Але тут і без цього, навіть вон картопля, помідори, все залите. Тут капець якийсь. Мужичок со мною пообщався трошки. Спортсмен. Но з грузом. Так, это промисловий об'єкт. Ага. А там заброшка, як обычно. А тут станція. Але, судя по всьому, там тільки перон. Возможно, поїзда і зупиняються, але там нічого нема. Блін, я думав, тут будуть сиделки, столики, а тут нічого немає. Ну, я все одно спочину трошки. Время прийшло, і карту надо глянути. Да. Нифига себе, тут матрас есть. Та ти що? Можна на матрасі спочивати. <laughs> Зараз сонечко визирнуло. Пару часиків і все, і дрова будуть сухі на вечір. <laughs> А я поки буду їхати. Тут через 7 кілометрів лісок непоганий. Правда, звісно, він невеликий. Ну, я думаю, десь там в тому кінці зникатися можна було б. І він на горбочку. Так що тут не така вже й рівнина. Отакої. Зараз нормальна спочивальня. З нормальними сиділками, столиками. А! Тут скоро якийсь буде Хацапетовка, там теж є вокзал, можна попробувати туди заїхати.
Ось это, кстати, по поводу ночевания в разных местах. Вот тут ясно написано, что нельзя. Так, я хочу откомментировать по поводу ночевания в таких местах. <laughs> Получается так. Ну, во-первых, ви бачите, що тут не сховаєшся, ти будеш все время на виду. Єдине місце, де можна було б якось заховатися від дороги, під цим деревом, але там туалет люди зробили. <laughs> Отаке. І навіть якщо на знаку написано, що нельзя, на самом деле можна. Да. В Іспанії можна. Якщо ти приїхав сюди вечором і тобі треба заночувати, ти можеш спокійно поставити палатку, но по правилам ты должен уйти як можно раньше. То есть долго засиживаться нельзя. Это во-первых. Во-вторых, будет не очень комфортно, да. Ну и приготовить еду. Ну, можно на газу, в принципе, поставить вот тут, а приготовить тоже можно, вариант хороший, да. Это тоже вариант. Так что можно. В Испании діє правило одной ночи, то есть даже если на знаку написано, що нельзя, но для мене це некомфортно. Тут я сразу скажу. Поэтому я таким и не пользуюсь. Это как раз в тему тому комментатору, чуваку, который там написал. В остальном же нормально, да. <laughs> Тут даже туалет есть. Отже ж оця хацапетовка називається Оліта. От. Зараз ми заїдемо на вокзальчик. Тут такий забор. І там була нарисована бутилка, я так поняв, що це якась винодільня. От. Указатель на кампінг. Але нам треба вокзал. Тоже винодельня. Ну, я так поняв, це, мабуть, до тієї відноситься. Я так поняв, в цьому городі винодільня велика є. Що тут у нас? Просто лавочки, віддихалочки. А вон далі якась цікавинка. Тут такий цікавий проїзд. І тут розходяться дві узких вулочки. Одна в цю сторону, а друга туди вон. На в них односторонній рух тут. Да, тут багато. І теж уклон. Ось тут на першому етажі уклон зроблений. Може, спеціально так робили, щоб розширити. О. Отбиває время. Я так понял, 2 часа вибило. Чи 3. Дивіться, як работает, да? <laughs> Тирінц. Водичка. Судя по всему, тут обычный жилой дом. А тут якась церквень огромная.
Так, отже ж я повернув правильно. Треба проїхати по цій вулиці, там десь далі буде замок. А від нього я вже поверну до вокзалу. Непоганий замок. Красивий, красивий. Надо якось обійти з різних сторон, поснімати його. Він здоровенний. А там люди внутрі. Може, туди ще й зайти можна спокійно? Чи ні? Надо подивитися, поизучать. І отуда ще він продлівається. Охренеть, яке, да? Да, тут получается воно що это, що з цієї сторони немає ніякої стіни, тільки там вон вулиця перекрита, а отут проход свободний. Прям в город. Ой-ой-ой. Тут іде далі старий район. І отут непонятно, чи це древнє все, чи зроблено під старину. По крайней мере, оце точно видно, що зроблено в такому стилі, просто щоб було як замок. Тут я, получается, під'їхав до тієї ж самої з другої сторони. Опаньки. І там якась церква, тут кругом якась старовина. А оце от саме інтересне, дивіться, бачите? Оце я розумію цивілізація. А то я був в этом самому, як його забув, опять той город. Короче, там теж був замок. Але я туалети так і не знайшов. У людей питав, ніхто не знає. Я так поняв, вона кожні 15 хвилин дзвенить. Все, а тепер обратно прямо через проход. Получается, ну, це типа як стіна замка, возможно, колись тут і була вона. З тої сторони, по-моєму, теж такий хрест був. По-моєму, вони тут стоять на всіх вулицях з усіх сторон. Хоча, може, це те місце, куди я приїхав. Дуже похоже щось. Да. Так це ж я тут був. <laughs> Да, я вернувся туди же опять. Тепер, значить, треба їхати по цій вулиці. Я виїду якраз туди, куди треба. Тут тільки що був такий інтересний запах, він мені сразу напомнив дитинство, бібліотеку.
Книжками. І зараз щось такий інтересний запах. Ну, тут уже й духами понесло, наверное, хтось надуханий сильно. Получается, я в цей город поїхав без всякой задней мысли, а тут оказалось столько всего интересного. Тоже башня замкова. Вообще непонятно, <laughs> де він тут заканчивается, він якийсь безконечний. Вот. Отсюда хороший вид на замок. Можна тоже піти погулять поверху десь. То я так і не пойму, тут люди спокійно ходять, а там вроде бы получается касса, да, тут вхід платний получается. Вот. А тут выход, наверное. Я так думаю, що сюди можна вийти. Я так і не понял вообще. Ага. Це я з другої сторони тепер в ньому нахожусь. И вот так вот где-то здесь надо выйти нам. Опаньки, <laughs> велосипедисти поїхали. Покатушники. Щось я, наверное, поїхав кудись не туди. Тут нема виїзду на вулицю. А ця вуличка тепер завертає в другу сторону. Може, тут нема виходу вообще із замка. Це теж якась історична штука, може, не очень древняя. А вокзал знаходиться в той стороні, треба її об'їхати. Но я хочу ще з цієї сторони зробити пару кадрів на замок. Тут хороший вид. А тут прямо возле замка дуже хороші спочивальні місця. Тут ще реконструкція йде повним ходом. Так получается, що вот эти всі дома, вони теж відносяться до території замка. Але от саме центрове місце — це ось замок. А може, просто весь город зроблений в стилі замка. Интересно, що це за штучка? Короче, тут нема нічого. Возможно, тут раніше був вход внутрь, а його замурували. І що тепер там, непонятно. Тут поки що закритий фасад.
Я так понял, сюди можна на перон вийти, але сам вокзал дальше. А тут такі дома прикольні. З мікровіконцями, багатоквартирні дома. Но трубы есть. Я так понял, что изначально у каждого была отдельная грубка, а может, и сейчас есть. Так, ну от виглядає так станція їхня. Скоріш за все, тут все закрите і нічого не буде. Да. Та ничка. А що якщо тут заночувати? <laughs> Оце, я так понял, висота над уровнем моря. Ну все, едем дальше. Там, по-моему, вулиця із малесеньких домиків. Що-то у мене є подозрение, що то, наверное, в Іспанії почали таке строить, а потім і в Чилі підхватили. Бо багато чого там в Південній Америці напоминає іспанське. А особливо Чилі. Короче, тут китайський супермаркет. В ньому куча сьоділ і всі не такі. Камери дорогі часть тут. Написано, що круглосуточно работает. Це такі штуки прикольні. Тут можна купити собі що-нибудь. Але тут нічого цікавого немає. А, хіба що ось це що-нибудь попить і закусить. В следующем городе вокзал побольше, там более вероятно, до нього 7 километров. Сейчас поїду. Тут винодільня велика, вона розкидана по всьому городу. А може, це разные, а може, одна, <laughs> непонятно. Короче, ось на заправке BP Wi-Fi есть, но скорость слабовата. Довго ждать придется. Я думаю, що я найду краще, якщо що. Ну, в принципе, або вернуться можна сюди, все там это, от центра недалеко. Ёб твою мать. Нахуя ты? Тут сразу же нычка офигенная. Дуже густые заросли, там внутри есть нычки по-любому. Це ми в'їжджаємо вже в город цей. Он поприличнее. Кстати, тут тоже китайский этот. Ну, такие неинтересные, надо шукать великий, там буде все класно. Же ж я тут тормознувся, потому що тут ловився хороший Wi-Fi. Ось наш сьогодні салон Peugeot, наш победитель. Я виложив дві серії. А тепер все одно їду до вокзалу шукати розетку. Буду надіятися, що я сьогодні щось знайду. Не знайду сьогодні, знайду завтра, хрен з ним. Отак от я носочки міняю. Дві пари носків по очереді міняю, і вже майже сухі ноги. Отак от. Вони захитрили, інтересно. Траса Н-121 показали туди, а сюди зовсім друга траса. Але вона потім знов з'єднається, тому що ця все одно більш коротка. Але туди на указателі написано великом нельзя, вообще. Отак замудрили.
Отже, ми в'їхали в город Тафалла. Вроде правильно, Тафалла, Тафалла. Первая достопримечательность. Только что первый раз на ходу телефон уронил. И прямо чуть не під машину. Хотя машина б йому нічого не зробила, но все равно. Оце похоже на Софійський собор. Ну, такова ціна контента, я всі камери роняв. Да. Опаньки. <laughs> Чувачок стоїть. А оце так воно виглядає з цього боку. Тоже вполне возможно, що було щось ісламське, а потім достроїли вже з цієї сторони. Опаньки. Так. И дорожка бетонистая. Но она тупиковая. Наша следующая, вон, поворот наш на вокзал. Тут типа велодорожку зробили на пішохідному переході, но не очень вони її кошерно зробили. Та й кудись вона йде не туди, мені ж туди треба. Опа. Ото, наверное, прям вокзал. Тут вокзал старого образца. <laughs> Там якась дирка є, но там выключатели у них. Немає розеток, так що все. А це, кстати, таких чуваків в білих костюмах я сьогодні бачив багато.
Con H. Este también es así, con azulito.
Отже, ми вернулись сюди же обратно. Це, виходить, центр цього городка. Тафалья, правильно, Тафалья произносится. И нам ехать туда. Там, кстати, на выезде сразу в куче все супермаркеты. І може там якийсь торговий центр. Отже, я так поняв, що це їхня типа мерія. Надо водички, кстати, набрать тут. Такий вот этот парк по центру города. Вот это дуже вкусный плавленый сырок. Самый дешевый из натуральных сыров в Европе. <laughs> Не, ну в Карфуре в прошлом году был трошки дешевле, но я того не знайшов цей раз. Вот. Кстати, сгущенка тут тоже на 10 центов дешевле. <laughs> Вот. А дешевле сыр был только в Эквадоре. То був самый дешевый натуральный сыр.
Що сьогодні вроде нормальна погода, дрова будуть сухі. Я думаю, ще курочки їх би прикупити десь. Щось таке куриного, <laughs> м'ясного. Виїхав за город, сразу побачив такий прикольний заїзд тут. По карті виходить, що туди можна піднятися, там класно. Потому що дальше до следующего хорошого лісу далеко їхати, там вообще непонятно, що буде, лучше тут. В таких місцях хорошо. Я отут знайшов ровне місце на самій вершині. І прикол, що якщо я дальше поїду по цій дорожці, тільки я не можу понять, а тут немає цієї траси, вона починається дальше. Тут автобан, поэтому только назад вертатися. Ха, прикол, да? Ну, в общем, все, вот тут ночую, тут хороша ничка. С дорожки не видно. Поляна такая офигенная. Вот такое. <laughs> Пиздяж. Вот там вот той домик, конечно. Надо так двигаться, щоб оттуда мене особо не бачили. Ось палаточку поставив удобно. А сам буду никаться отут. Тут я буду все делать, вечерять, снідать и все такое. З утра лив дощ до обеда. После обеда трошки посвітило сонце, і вже все готово. Дрова сухие тут. Отлично. Ну і дрова тут классные, це можжевельник.